Доброго дня, хлопчики і дівчата! У нас з вами сьогодні ознайомлення з соціумом. Та яка ж тема? Зимові явища в природі. Дайте загадку. Сніг на полях, лід на річках, хурделиця гуляє. Коли це буває? Так, правильно, взимку. А що ми знаємо про зиму? Це незвичайна пора року. Білий пухнастий сніг, засніжені дерева, морозне повітря. Недаремно в народі називають зиму красунею, чарівницею. Це дивна пора року. Ось якою різною буває зима. І понуро одноманітною, і царственно прекрасною. А що змінюється у природі з приходом зими? Відбуваються зміни в неживій природі. Сонце світить, але не гріє. День короткий, ніч довга, замерзають водойма, дують холодні вітри, випадає сніг. Що відбувається в житті рослин? Рослини знаходяться в стані спокою. Достигання шишок на сосні та ялині. Рослини вкриті сніговою ковдрою, вони готуються до весни. А в житті тварин відбуваються також зміни. Приліт зимуючих птахів, снігурі, омелюхи, зимова зміна вбрання в зайчика, білочки, активне зимове життя у білок, зимові турботи лосів, оленів, козуль. Ведмідь їжачок взимку сплять. А які ви знаєте зимові явища природи? Так, на першому малюнку це снігопад, далі заметіль, хуртовина, бурульки бачимо, ожеледиця, іній, відлига та крига. Розглянемо декілька з них. Хуртовина – це сильний вітер за снігом, заметіль. Іній утворюється з маленьких кристаликів крижаній води. Сніг – це зимові опади. Взимку вони щільно покривалом покривають все навколо, що допомагає рослинам, дрібним тваринам пережити суворі холоди. Бурульки – це шматочки льоду конусоподобної форми, які звисають з якої-небудь площини.
Пропоную вам разом із батьками провести досліди, експерименти з льодом і снігом. Перший експеримент. Спостерігайте, що буде відбуватися, якщо один кубик льоду покласти в холодну воду, другий в гарячу воду, а третій на тарілку. Відмітьте за годинником, за який час розтали кубики льоду. Другий експеримент. Подивимось, як сніг охолоджує всі предмети. Вам потрібно винести в посудині воду різної температури і поставити на сніг. Спостерігайте за змінами снігу навколо посудини. Від тепла сніг повинен розтанути і перетворитися у воду. І температурою води в посудині. За короткий час вода охолоджується від холодного снігу. І третій експеримент. Візьміть кубик льоду, покладіть його на тарілку і спробуйте посипати кубик льоду сіллю. Що відбудеться? Бажаю успіхів! До побачення, малята!